Колись цукор виготовляли виключно з тростини. Він був розкішшю, доступною лише аристократії, а його виробництво напряму пов'язане з рабством. Здавалося б, Україна тут ні до чого, але згодом саме вона стала найбільшим виробником цукру в світі. Як це сталося і чому галузь опинилася на межі зникнення? У цьому відео вся історія. Ви дивитесь ДонБізнес, канал про індустрію, енергетику та економіку України. Ми говоримо про великі проекти, що змінюють країну, та ті, які лише набирають оберти. Підписуйтесь, щоб не пропустити найголовнішого про економічну реальність і майбутнє України. А ще приєднуйтесь до нашого Telegram-каналу. Там щодня виходять короткі аналітики, новини з галузей, інсайди та бекграунди, які доповнюють наші відео. Посилання в описі під відео. Довгий час цукор виготовляли виключно з цукрової тростини, яку можна було вирощувати лише в країнах із тропічним кліматом, де ніколи не буває морозів. Після відкриття Америки Христофором Колумбом основним центром світового виробництва цукру стали острови Карибського басейну. Для роботи на плантаціях тростини масово завозили темношкірих рабів з Африки. Таким чином, історія цукрової промисловості тривалий час була тісно пов'язана з масовим поневоленням людей. Головним ринком збуту був європейський континент, де цукор коштував у 400 разів дорожче, ніж сьогодні, і був доступний лише найбагатшим верствам населення. Цукор приносив велетенські прибутки і недарма отримав прізвисько «біле золото». Тростина довгий час не мала конкурентів, аж поки на арену не вийшов цукровий буряк. Цукровий буряк – відносно нова сільськогосподарська культура, історія якої налічує трохи більше 200 років. За історичними даними, його вивели з дикорослих рослин з узбережжя Середземного моря. Сучасний цукровий буряк – це результат клопіткої праці селекціонерів. У 1747 році німецький учений Андреас Сігізмунд Маркграф виявив, що деякі види буряку містять цукор, подібний до тростини. Його учень Франц Карл Ахат продовжив дослідження з селекції, вирощуючи та перероблюючи різні види буряку. Найсолодшим виявився зразок із білою м'якоттю, білою шкірою та верхівкою, спрямованою вгору. У 1802 році Ахарт зібрав перший врожай білого буряка з вмістом цукру в 5-7%. Цей сорт отримав назву «Сілезький білий» за місцевістю вирощування. На той момент із однієї тонни коренеплодів вдалося отримати лише 30 кг цукру. Сьогодні ж сучасний цукровий буряк містить близько 15% цукру, тобто можна отримати до 15 кг цукру із 100 кг буряків. Проте буряк потребує родючих ґрунтів, і одним із найкращих місць для його вирощування у світі є Україна. В Україні вирощування цукрового буряка розпочалося у 1820-х роках, а вже з 1860-х цукрова промисловість стала одним із рушіїв індустріалізації українських земель.
У 19 та 20 століттях цукровий буряк поряд із пшеницею був однією з основних аграрних культур. По всій країні масово будували цукрові заводи, а цукрозаводчики перетворювалися на справжніх магнатів, одних із найбагатших людей Східної Європи. Разом із буряковою галуззю розвивалися й інші напрямки промисловості. З'являлися великі машинобудівні підприємства, які виготовляли обладнання для цукрових заводів і сільськогосподарську техніку, шахти на Донбасі, що забезпечували галузь вугіллям, видобуток крейди, з якої виробляли вапно для очищення цукру, розширення залізничної мережі, яка доставляла сировину й паливо на заводи. При переробці буряків виготовляли не лише цукор-пісок, але й патоку, використовувану в кондитерській та спиртовій промисловості, і жом – корм для великої рогатої худоби. На піку розвитку в період УРСР Україна виробляла близько 5,5 мільйонів тонн бурякового цукру, будучи найбільшим виробником у світі. Частина українського цукру в світовому виробництві сягала майже 15%. В країні працювало 192 цукрових заводи, 5 заводів цукрового рафінаду. Щороку переробляли понад 40 мільйонів тонн буряків. Це був рекорд, якого не досягла жодна інша країна. Вирощуванням буряків займалося близько 7 тисяч великих господарств, а площі посівів сягали 1,6 мільйонів гектар. Коли у СРСР з'явився стратегічний союзник Куба, українські заводи почали переробляти також імпортну цукрову тростину. Більшість областей України були залучені до вирощування буряків, а виробництво цукру мало пріоритетне значення в аграрному секторі. Гарантований попит із боку інших радянських республік стимулював розвиток галузі. Понад 60% українського цукру експортували в межах СРСР. Але розпад СРСР став початком занепаду цукрової промисловості. Рекордні 6 мільйонів тонн виробленого цукру втратили гарантований ринок збуту. Галузь залишилася без підтримки і фактично зосередилася лише на внутрішньому ринку. Рекламна інтеграція, курс ШОК. Історія цукрової галузі – це ще й урок про нестабільність. Ще вчора ми лідери у світі, сьогодні втрата ринків, скасування держзамовлень і масштабні закриття заводів. Так працює економіка, тому якщо ви хочете бути готовими до змін, важливо розуміти, як управляти своїми грошима. Саме з цією метою Школа Останнього Капіталіста, ініціатива, в яку ми давно залучені, створила курс «Основи інвестування для українців». Це український освітній проект номер 1 у сфері фінансів та інвестицій. Він допоможе вам навчитися грамотно керувати особистими коштами і розуміти, куди вкладати, навіть коли на ринку все змінюється. Старт курсу вже 24 червня, а для глядачів ДонБізнес ми даруємо пробний урок від школи. Тож залишай заявку за посиланням в описі, отримай пробний урок і безкоштовну консультацію з менеджером. У період з 2003 По 2006 роки виробництво цукру в Україні почало стрімко зростати після тотального занепаду 90-х. У 2006 році було зафіксовано рекорд виробництва за весь період незалежності – 2 мільйони 600 тисяч тонн цукру. Врожай буряків становив 22 мільйони 400 тисяч тонн, але попит не встигав за пропозицією. Це спричинило обвал цін і на сам цукор, і на сировину. Вирощування буряків стало економічно невигідним, і аграрії почали масово скорочувати площі посівів. У 2007 році виробництво різко скоротилося, а в таких областях, як Дніпропетровська, Одеська та Миколаївська, його взагалі повністю зупинили. Цукрові заводи по всій країні закривалися, їх щільність суттєво зменшилась. У 2009 році галузь опинилася в глибокій кризі. Врожай цукрових буряків впав до 10 мільйонів тонн, це удвічі менше, ніж 3 роки тому. Виробництво цукру продовжилося лише на 56 заводах. Загальний обсяг склав 1 мільйон 270 тисяч тонн. На той момент це був історичний мінімум, галузь змогла покрити трохи більше половини внутрішнього попиту. Через дефіцит більше ніж у 500 тисяч тонн Україна була змушена імпортувати тростинний цукор-сирець із Куби та білий цукор переважно з Білорусі. У 2010 році ситуація почала змінюватися. Ринок увійшов у фазу дефіциту, попит зростав, і це стимулювало аграріїв знову сіяти буряки. Площі посівів збільшилися на 55%. Понад 1800 господарств вирощувало буряк. Щоправда, більшість з них входили до складу великих холдингів, які мали власні заводи. Але втрутилася погода. Через несприятливі умови врожайність знизилася. Було зібрано лише 13 мільйонів 700 тисяч тонн буряків, лише на мільйон більше, ніж в три попередні роки, які були кризовими для галузі. Виробництво цукру зросло, становило 1 мільйон 800 тисяч тонн, тобто на 42% більше, ніж у 2009-му. Але цього все одно було недостатньо, щоб повністю покрити внутрішній ринок. Так Україна із експортера перетворилася на імпортера цукру. У середині 2010-х виробництво знову почало зростати. У 2015 році під буряки було виділено 239 тисяч гектарів, у 2016-му вже 290 тисяч гектарів, а в 2017-му 318 тисяч гектарів. У тому ж 2017-му буряки переробляло 46 заводів. Було виготовлено 2 мільйони 200 тисяч тонн цукру при внутрішній потребі в 1,5 мільйони тонн. Але найважливішим став експорт. Згідно з даними Укрцукру, у 2017 році було експортовано 767 тисяч тонн цукру на загальну суму майже в 378 мільйонів доларів.
Це дозволило Україні посісти перше місце в Європі і друге в світі серед експортерів бурякового цукру. Якщо враховувати ще й тростинний, ми вийшли на 9-те місце у світі серед усіх глобальних експортерів. Для порівняння, в 2015 році Україна була лише на 51-му місці. Тоді було експортовано 113 тисяч тонн на суму в 53 мільйони доларів. Ріст виробництва став можливим завдяки модернізації. Якість українського цукру зросла завдяки впровадженню сучасних технологій. На зміну неефективним радянським підприємствам прийшли сучасні компанії, які вивели галузь на новий рівень. Але, як і раніше, українська цукрова галузь залишилася вразливою до одного і того ж циклу. Спочатку стрімко зростає виробництво, потім надлишок цукру, ціна зупиняється або падає, закупівельна ціна на буряк знижується, і в результаті буряк стає нерентабельним, аграрії скорочують посіви, виробництво падає. Вже у 2020 році Україна виготовила лише 1 мільйон 100 тисяч тонн цукру, це вдвічі менше, ніж у 2017. В країні залишилося всього 30 працюючих цукрових заводів, але після стрімкого падіння закономірно почався новий етап зростання. У 2024 році українські цукровари виготовили приблизно 1 мільйон 800 тисяч тонн цукру. Це майже на тому ж рівні, що й в 2023. В країні працює 29 цукрових заводів. При цьому 2024 став рекордним за прибутками від експорту. Україна поставила на зовнішній ринок 746 тисяч тонн цукру на суму в 419 мільйонів доларів. Трохи менше за обсягами, ніж в 2017 році, але більше за прибутком, завдяки зростанню світових цін. 40% експорту припало на країни Європейського Союзу, а 60% на інші ринки. Найбільшими покупцями за межами ЄС стали Туреччина, Лівія та Камерун. У 2025 році галузь очікує певне скорочення, прогнозоване виробництво 1 мільйон 550 тисяч тонн. І хоча часи, коли Україна була найбільшим виробником цукру в світі, вже навряд чи повернуться, потенціал усе ж залишається. Сучасні підприємства, технічна база і родючі ґрунти дають шанс на стабільну роботу і всередині країни, і на експорт. На цьому все. Дякую за перегляд. Якщо вам цікаві такі історії, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть у коментарях, про яку промислову галузь ви хотіли б дізнатися наступного разу. До нових зустрічей!